Є 400 пасок, без 10 штук.
Стара радянська техніка, котра тривалий час, понад 20 років, була законсервована поблизу Артемівська в колишній соляній шахті. От, якщо пам'ятаєте, на початку, власне, цієї кампанії російської агресії проти України, власне, ворог взяв фактично всі населені пункти до Слов'янська включно. Артемів взяти не могли, бо наші війська там тримали до останнього, бо якби забрали, власне, цю шахту, цей резерв, то, напевно, би не було чим уже цю другу хвилю, третю хвилю мобілізації фізично комплектувати. Тому ця техніка реально простояла 30 років, вони її знило все, що стосувалося гуми, патрубків, переважно електрики. І своїм ходом вона не виїхала навіть з шахти, її волоком тягнули, волоком кидали на платформу. І була така ситуація, що робити з ними? Вести їх на завод? На заводі би кожен з них ремонтували більше 6 місяців. Чи частині дати, можливо, зробити своїм ходом. Частині дали, вони в частину приїхали, конкретно ці опинилися в частині на полігоні. Значить, ми веземо понад 500 пасок. Наші львівські господині дуже постаралися, городоцькі господині, мостиські господині. Тобто, в принципі, розмова була така. Ми знайшли так званий продукт. А цей продукт, коли господині знали, кому це буде, нам ніяких грошей не треба. Ми нашим хлопцям, щоб нехай вони відчують, що таке Великдень, що таке Пасха. Он конкретно в моїй машині є 15 пасок, які я везу хлопцям, котрі вчаться на снайперів. Тобто ми з ними там зав'язали вже тривалу дружбу. І ми, і київські волонтери там сьогодні будуть, тобто ми їх, так би мовити, ось у них вже відправка буде на схід, ми їм сьогодні передамо ці паски.
Із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
У нас на базі бувшої сільгосптехніки є нормальна база, можна було зробити, і ми погодилися, взяли один БТР з запчастинами повністю і паливно-мастильними матеріалами допомагав народний депутат. Наші хлопці проробили роботу. Ми фактично розібрали мотори, замінили всі деталі, які там були, зробили заміну мастил у ходовій. І буквально за 2 тижні вклалися в ремонт і пригнали техніку своїм ходом вже сюди, в Городок.
Я долучався повністю до роботи. Ми фактично знімали двигуни, повністю робили, обробляли. Сама складність ремонтів в тому, що тяжко добратися до безпосередньо певних вузлів і агрегатів, тому що тяжкий доступ. Досвід роботи в мене тільки власної техніки був вдома автомобіля і все. До військової техніки в мене взагалі ніякого досвіду не було. Читали інструкції, тягнули з інтернету певні якісь книжки і дивилися, що як, куди, до чого. А так в основному на ощупь.